Окей. І ще раз, ви починаєте. Ви. І всі разом. Е, Мартуся, Мартуся, ти хочеш кошечкою побути зараз? Три секунди. Мяу, ти ж вмієш казати? Можеш? Іди сюди. Будеш у нас солісткою зараз, окей? Іди, іди, іди сюди. Іди.
Don't worry, it's fine.
Повертайся сюди, ти будеш диригентом, диригентом. І так, ти їм показуєш, коли хто співає. Мяу, мяу, мяу. Окей? Двома ручками, добре? Two hands, окей.
Солистка.
Соліст. Ма, е, Наталка і Єсенія.
Дуэт.
Дует, дует.
Трио.
Марійка, Єва і Карінка. Це хто?
Трио.
Тріо. Ксюша, Софія, Катя і квартет.
Квартет.
Супер. І тепер. Ой, а у нас ще один маленький соліст є. Тимофійчик, Тимофійчик. Ти хочеш бути солістом разом з е, Мартою? Хочеш? Ні? Добре, хай посидить. Добре? І так, все, увага, увага, Марта, ти починаєш, починаєш. І, дівчата, Марта вам показує тріо, дует, квартет. Окей? Поїхали, Мартуся. І раз, два, три. Молодці, молодці. А тепер навпаки. Вони перші, ці другі, а ці треті. Добре? Показуєш. І. Окей. А тепер навпаки. Ви перші, ви другі, ви треті. І. Ой, а що так мяу? Так то мяу. Мяу. А ну всі разом. І. О, клас! Мяу! Happy birthday, happy birthday. Happy birthday! У всех у нас happy birthday. У кошечки тоже happy birthday. Happy birthday! Мяу! Окей, супер, молодці. Марта, ти показуєш, що вже співаєш разом з нами, да? Happy birthday, мяу. І ти солістка. Мяу. Окей, happy birthday всі, а ти мяу, добре? Окей? І happy birthday! Yes! Браво, де окей, а тепер отак, а тепер так. По порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. І мяу. Тихо. Кожен соло, соло.
Мяу. Тимофейчик. Мяу. Окей. І. А, Киця Мура, де ти була?
Мура, де ти була,
Я гукала, ти не чула, я
я сиділа під столом, їла кашу з молоком.
їла кашу з молоком. Давай, давай, спробуєш. Ти у нас прийшла, ти вже прийшла, ми тебе зараз навчимо. Та йди, йди. І.
Киця Мура.
Де? Давай, ліва ручка. Ти граєш отак.
Еще не под столом.
Ти не допоможеш мені, добре? Окей? Окей, ти оце.
Сиділа під столом.
І.
Я одна кошечка буду петь.
Добре, добре. Е, Марійка, Марійка, ти щас починаєш.
Я теж. Я теж.
Все, тихо.
Я теж.
Піанісіма, піанісіма. Тут піанісіма. Починає Марійка. І.
Я
Е, разом з Маркою. І.
Киця Мура, де ти була, я шукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашу з молоком.
Супер, молодці.
Можна я?
Добре, Мартуся, дякую велике. Тепер ти сідаєш, сідаєш. Давай. Сідаєш. Так, ти граєш Киця Мура. Так, все. Тільки не поспішай.
Я двумя руками.
Пожалуйста. Там ти акорд граєш до мажорний. Все. Три звуки. Все. Окей? Окей. Все зрозуміло. Тільки не поспішай. Ще раз. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашу з молоком. Окей, а, окей, дуже гарно. Все, киця Мура відпочиває. Пісню вчорашню. Добре, ноги. Давай, всі слухаємо. Низько, низько, привітай свій рідний край і веселу гарну пісню Україні заспівай, бо наша родина,
Там, де калина, там, де дзвінки летять.
наша родина, Україна,
там, де